Доброго ранку, малята! Запрошую вас на ознайомлення з природою. Ось і настала зима. Взимку ще бувають завірюхи, заметілі. Зима нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Мороз, вітер. Як же не просто звірятам знаходити собі їжу під товстим шаром снігу. А дрібним тваринкам взагалі важко пересуватися поміж снігових заметів. Та винахідливі звірі пристосувалися до зими, і кожен по-своєму. Взимку обсяг їжі значно скорочується. Саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі розпочинають займатися заготівлею харчів з літа. Хто ж перший розпочинає готувати запаси? Першими збирають запаси гризуни, мишки, бурундуки, бабаки. Уже влітку гризуни шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'ячки, ящірки, жуки і жаби ховаються під землею. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Носить сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастися великою кількістю, щоб не замерзнути в морози. Їжак міцно спить всю зиму і зовсім нічого не їсть. За літо та осінь він добре наїдається, а під час зимового сну лише дуже повільно худне. Ведмеді облаштовують свій дім заздалегідь. Вони шукають печеру, яри, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрас з ялинкових гілок. Коли випадає сніг, він маскує ведмед... ведмежу схованку і зберігає там тепло. Ведмідь заліг у барліг до весни. Йому не потрібно виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичував восени. На кінець зими у ведмедиці народжуються маленькі ведмежата. Перший місяць свого життя вони сплять разом з мамою у теплій затишній барлозі. І, звичайно ж, ростуть. Ведмедиця годує їх своїм молоком, а коли перегріє весняне сонечко, виведе їх з барлоги. А кому ж не страшні морози?
Лисичка взимку живе сама. Хутро в неї в цей час густе, пухнасте, тому вона просто спить на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невелика ямка. А коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. Найчастіше ланцюжки її слідів можна побачити біля стіжків соломи, де зимують миші. Полює лисиця і на зайців та на пташок. Буває, що заглядає до курника. Вдень заєць спить, а вночі виходить погуляти, попоїсти. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриє і травичку знайде. А як намете хуртовина глибокі замети, тоді вже не розкопати зайчикові снігу. Зате в лісі він вилізе на великий замет, з кущів, з дерев молоді гілки повгризає або кори поїсть. От і ситий. А інколи в село в гості завітає. Прийде пізно ввечері, коли в селі тихо, всі вже сплять, підбіжить до стіжка і почне сіно смикати. Насмикає, наїсться, а потім назад в ліс побіжить. Так і живе заєць цілу зиму. Лисички, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайці лише переодягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Лисички і вовки колір шуб не змінюють, але хутро у них стає більш густим, пухнастим, так легше перенести люті морози. Вовки збираються у зграї, бо їм так набагато зручніше вижити взимку. Ось так і зимують тварини. Одні сплять усі, усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Дуже цікаво спостерігати за тим, як звірі готуються до зими, адже у кожного є свої секрети. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, малята! До нових зустрічей!